Всю історію України, бо Україна підписала багато договорів з Росією, і жодних з цих договорів, жодних умов з цих договорів Росія не виконала. Сьогодні ми поговоримо про Переяславську раду і Березневі статті, що хотів цим добитися Хмельницький і що з цього вийшло. Отже, після національно-визвольної війни утворилася молода держава Гетьманщина на сучасних територіях України з гетьманом Богданом Хмельницьким. Але вона ще не отримала міжнародного визнання, і їй треба був сильний союзник, який би міг в разі чого її захистити і підтримати. Тому що в козаків була дуже розвинена піхота, але дуже слабка кіннота. І також в них було відносно мало артилерії. І повну ну, Україну вона б не втримала, якщо в разі цілковитої небезпеки. Богдан Хмельницький неодноразово дивився на захід, щоб знайти там союзника. Він неодноразово писав листи до м, західних країн, але вони його не підтримали. Залишилися тільки сусіди. Вчорашній ворог Річ Посполита, е, союзник, який його киданув у війні, Кримське ханство, його візир, який був повністю загружений в власних проблемах Османська імперія, і залишилося тільки Московське князівство, яке сиділо тихо. З зими з тисяча шістсот п'ятдесят третього на тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік Хмельницький скликає нараду в місті Переяслав, щоб узгодити зі старшиною питання, хто буде нашим союзником. Московити дізналися про це і відіслала воєводу Бутурліна з пропозицією підписати військовий союз з московитами. Багато козаків не хотіло підписувати договір з московитами. Це, зокрема, були Іван Виговський, який на той момент був генеральним писарем, друга особа в державі, кошовий отаман Іван Сірко, Михайло Ханенко, Петро Дорошенко, полковник Іван Богун, також Павло Тетеря. Зокрема, Іван Богун виражався е, так. Московити – дикий народ, в них продають людей на базарі, як у нас худобу. І краще застрибнути живим у вогонь, ніж підписувати договір з таким народом. Також багато простих козаків і селянства, і ну, населення Гетьманщини було проти підписування договорів з Москвою. Але Богдан Хмельницький не послухав їх, і Москва цим скористалась. І умови було такі. Гетьманщина, як автономія, входить в склад Московського князівства, але зберігає свою територію, свою армію, свою монету, зберігає, коротше, свій устрій. Але в разі небезпеки нападу на Гетьманщину, Московське князівство її військово підтримує. Отже, договір було підписано, але навесні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року е, московський цар видає, начебто, оці статті, цей договір, який підписав Хмельницький з московським царем. Але там спочатку статей було чотирнадцять в п'ятдесят четвертому році, а їх залишилося одинадцять. І цей один зміст, зміст уже одинадцяти статей був зовсім е, інший, кардинально відрізнявся від тих чотирнадцяти, які були підписані в п'ятдесят четвертому році.
Але оригіналу не було, тому що оригінал забрали московити і, скоріш за все, або тримають до сих пір під грифом секретно, або його знищили. А оцю копію, яку вони зробили, показали за дійсне. І хоча там про об'єднання з Росією, а тоді ще Московським князівством мови взагалі не йшлося. І Богдан Хмельницький думав, що поки Гетьманщина буде слабка, то е, Московське царство їх підтримає, дасть військову допомогу і в разі чого це допоможе. Тобто буде окрема держава, а поки ця держава буде слабка і в стані розвитку, то під протекторат, під протекторатом. Під час руїни вона допомагала лівобережним гетьманам, які були під протекторатом Москви, битися проти польських, про, пропольських гетьманів. Е, також після смерті Богдана Хмельницького е, і боротьби за булаву вона почала вводити свої війська в прикордонні міста е, і просуватися потихеньку в країну. Під час уже гетьманювання Івана Мазепи Петро Перший забирав тисячами українців і козаків е, для будівництва фортифікаційних споруд і навіть не для служби в армії Російської імперії. Вони там просто гинули як робоча сила. Та коли гетьман Пилип Орлик остаточно е, емігрував в Європу е, після невдалого походу на Україну, і тоді вже Петро Перший, відчувши повну владу, міг спокійно робити все, що він хотів. Російська імперія, до того Московське царство, скористувалося цим договором на повну силу, але як вони хотіли. Вони піджали під себе всю територію Гетьманщини, а потім добралися до Кримського ханства і там почали свою війну. Також вони знайшли дуже багато козацьких архівів і документів, і з того часу почалось переписування історії. В часи Радянського Союзу Богдан Хмельницький, Переяславська рада роздувалися наскільки можна. Богдана Хмельницького вони показували як ем, людину, яка боролася за селян, тобто проти клятих панів. Вони спекулювали на цій темі дуже сильно. Було поставлено дуже багато пам'ятників Переяславській раді, Богдану Хмельницькому самому. Ем, навіть було знято два фільми про Богдана Хмельницького ще в першій половині двадцятого століття. Один із них знімав Олександр Довженко в тисяча дев'ятсот сорок першому році, якщо я не помиляюсь. І в цих фільмах було показано, як українці об'єднуються з братнім московським народом. Богдан Хмельницький цього всього не хотів, він просто шукав підтримки в сильних держав. Але свідків тих подій не залишилось. Договори всі, які були на території України, вивезені в Росію або переписані, або зберігаються в сховищах під грифом «секретно». Так, є ще шведські архіви, з яких можна дещо дізнатися. В цю інформацію мало хто читає, якось в неї вглиблюється. І навіть до сих пір українці совєтського виховання повторюють російські наративи, продовжують їх нести в суспільство.